Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги Volkswagen E-Golf. Це у нас чистий 2020 рік. Ось така лялечка. Батарейка 35,8. Виконання версія хетчбек. Автомобіль щойно заїхав в Україну. В принципі, досить непоганий автомобіль. Пробіг 54 тисячі кілометрів. Ну і, друзі, саме основне ціна. Ціна даного автомобіля складає 14 тисяч 300 доларів. Отже, така лялечка, показую по лакофарбовому покриттю, як що до чого. 142, 112, 112, 122, 103, 103 мікрона, 130, 123, 103, 103, 111, 111, 112. Лобове повністю оригінал, одиничка, Volkswagen. Так, по комплектації у нас LED-оптика, у нас також є ДХО, титанові диски 16 радіусу, досить, досить хороша резина Bridgestone. У нас є датчик Front Assist, датчик, який допомагає водієві в разі небезпеки, подає сигнал, щоб не відбулося зіткнення, тобто ДТП. Так, по багажному відділенні показую. Двойна підлога. Є в нас всі, значить, дроти для підзарядки, є перехідники, також є компресор. Все на своїх місцях. Виконання салону тканина. Ось як все виглядає. 4 стеклопідйомники, електродзеркала, автоскладування. Перепрошую, автоскладування немає, є підігрів. Ось як виглядає сидіння. Так.
Пробіг 54 300. Так, у нас двохзонний клімат, у нас режими вибору їзди. Так, зараз покажемо, як що до чого. Двохзонний клімат-контроль, навігаційна система, мультикермо. Так. Так, режими вибору їзди. Так, по автомобілю. Так. Front Assist і екопорада, розпізнавання втоми. Незважаючи на пробіг 54 тисячі, стан нового авто. До речі, жодна ні хімчистка не робилась, заїхав на мойку, тільки змив. Навіть, бачите, є ось якийсь пасажир їхав, навіть ніхто не прибирав. 54 тисячі пробігу. Ну і, друзі, ціна, що не кажи, 14 300 доларів за електромобіль. Кінець 2020 року, тому що тут 12 місяць 2020 року. Вважаю, що це мега і мега адекватно. Автомобіль не фарбований. Приїхали, побачили, купили. Якщо вас цікавлять з більш кращою комплектацією, в принципі, є у нас 4 е-гольфи, є у нас Ампера, навіть 2 Ампери. Якось, друзі, так. З вами Степан, Автотрейд, Карс. Я. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.